Fucking hell. Я останні тижні якийсь абсолютно виснажений в плані, мене бісить абсолютно все. Я там замовляю торт дитині, воно бісить їх, коротше, менеджери. Я не знаю, замовляю якісь серветки в аптеках, мене бісить то, що ми не можемо домовитись, замовляю якісь меблі, там теж щось мене бісить, шукаю квитки, мене все бісить. Коротше, це повна жесть. Не знаю. <laughs> Не знаю, що з цим робити. Anyway, повертаючись до Джина, другий квартал ми вирішили сфокусуватись на задачах для рекрутерів. От, другий квартал — це фактично оцей місяць, липень, серпень і, можливо, вересень. От, я провів десь півтора десятка дзвінків з ними, ми там з ними якби на зв'язку в всяких телеграмах, інтеркомах, і у нас є а-ля пул задач, про які вони частіше за все згадують, якихось проблем. А от ми намагаємось якусь осяжну частину з них вирішити, або принаймні там зробити щось в тому напрямку, щоб їх вирішити. От. І я думаю, вже там на вересень десь проведемо пікнік, і в вересні будемо вирішувати, що далі. Можливо, насправді доведеться продовжувати роботу для рекрутерів задачі. Можливо, ми переключимось на мобільну апку, яку ми, Коля вже у нас один з розробників починав робити, але якби ми її так і не релізнули, тому що не дочекались від Apple ID цих всіх реквізитів. Так що подивимось, що там буде восени. Що у нас до пікнік, так, як я сказав, у нас як і під минулий DOU Day, під минулий DOU ми збирали команду в Києві, так і зараз плануємо зібрати всіх там на пару днів в Києві і потім піти в суботу на пікнік. А, маркетинг ще не згадав. Ми ще з січня говорили, що треба щось робити з маркетингом. Ми знайшли фрілансерку, яка нам допомагала яка, власне, ранила всі кампанії на Фейсбуку. Але результат, незалежно, я думаю, від її скілів, був якби поганий. Не отримували тих результатів, раді яких варто було б це скейлити або продовжувати навіть для кандидатів. Зараз ми намагаємося розвернути маркетинг кампанії, але там теж якби важко. Подивимось, може, з ними ще щось спрацює, є ще час. Власне, це все. Єдине, що я там просто сьогодні чи вчора писав в блог пост про Startups Growth і згадував, що на Джині revenue за 7 місяців цього року воно дорівнює такому ж revenue за минулий рік. Це, з одного боку, не так, що прям дуже погано. Багато в кого ще гірші справи, але з точки зору розвитку бізнесу і планування це теж не супер happy. З третьої сторони, Нічого конкретно я з цим не роблю, тому що, мені здається, все-таки revenue для нашого маркетплейса і для будь-якого маркетплейса це похідне від того, як працює продукт і, власне, як продукт розвивається, як ринок розвивається. Коли в тебе вакансії падають чи ринок падає, то буде дивно, якщо revenue зростає. Зараз трошки підтягнулись вакансії там на 10% по нашій аналітиці, по даних DOU, плюс 10% у нас буде, можливо, за друге півріччя. Ну, таке. Глобально це мало що вирішує, але це не проблема на сьогодні. Точніше, найбільша проблема, але для неї немає якогось плану дій. Тому будемо онбордити нашого нового бекендера, будемо робити задачі для рекрутерів. Закінчимо, я думаю, за літо ці кампанії по маркетингу на Facebook, і тоді восени будемо вирішувати, куди рухатись далі. На сьогодні, думаю, все. Наступного тижня спробую все-таки дотягнути Владу на подкаст. Поговоримо, що там відбувається не тільки на Джині, а, наприклад, на DOU, які там взагалі плани. І, до речі, 30 серпня пікнік, тому приходьте, у нас там теж буде стенд, поговоримо.